І в цілому голосувати. Питання, яке пройшло обговорення у постійних комісіях і було знято минулого разу, про викуп земельної ділянки не сільськогосподарського призначення шляхом викупу. Я повторно ставлю це питання на голосування, прошу підтримати. Людина внесла десять відсотків передоплати, зараз купляє земельну ділянку.
Це порушення регламенту.
Поповнення бюджету міста. Я не розумію, не бачу підстав, не підтримую такий проект.
Поверніть десять відсотків.
Голосуємо. Я повторно прошу поставити на голосування.
Не підтримано.
Я прошу реєструватися, щось не розумію, що тут всі, що сюди прийшли.
Землю з вами дерибанити!
Я, я прошу повторно зареєструватися.
Клоун.
Так якщо нема бажання працювати, хто не хоче також працювати, я не бачу, що тут робити.
Що, дерибан не получається?
Рішення. Та я ніколи не ганяю, Віктор Іванович.
Ви взагалі порушите регламент. Три рази на голосування ставите.
Шановні, шановні колеги, Олег Олегович, так тут ще два питання у нас.
Отставка мера.
Так. Шановні колеги,
З головами трьох О С Б Б, це по вулиці Заньковецькій, тринадцятий будинок, п'ятнадцятий і сімнадцятий. Це біля шкіл дванадцятий п'ятнадцятий. Ми прийшли до вас, тому що у них вже довгий час, вже на той момент довгий час затримувалася документація по закріпленню за ними прибудинкової території, між ними і школами. Е, чому? Ну в чому проблема? Сусідів немає, які би не погоджували, конфліктів ніяких нема, все, всі три будинки дружньо хочуть закріпити зелену зону між ними і школою за собою. У мене до вас пропозиція. Давайте на двадцять п'яте березня, дайте доручення, якщо дійсно немає ніяких там зацікавлених підозрілих, щоб це винесли питання на розгляд сесії і більше не затягували, тому що вже півроку це питання висить. І ви особисто обіцяли тут журналістам на камеру ще на початку листопада, що ви це внесете.
То до вас прохання, щоб на наступну сесію, наступне засідання внести це питання і закріпити за ними прибудинково.
Значить, де є їхнє звернення? Відділ землекористування є тут? Олександр Олександрович, будь ласка.
По двом зверненням, які були на прийомі, комісія поставила на виїзне засідання, було питання, виїзд здійснено, розгляд, розгляд проведено позитивно. На даний час, наскільки я пам'ятаю, дані питання стоять в проєкті рішення на
Де стоять?
Дякую, Олександр Олександрович. Зрозуміло. Так. Шановні колеги, значить, зараз у нас є два звернення до Голови Верховної Ради і до Прем'єр-міністра України. Я їх зачитаю. Звернення. В стані наростаючої та неподоланої російської агресії проти України на сході нашої держави, нововиявленим деструктивним чинником та джерелом внутрішнього конфлікту в середині країни стає питання за або проти так званої правової блокади з окремими районами Донецької та Луганської областей. З метою подолання назріваючого конфлікту в українському суспільстві, недопущення політичних спекуляцій та усунення протистоянь між учасниками блокади, торгівлі з окремими районами Донецької та Луганської області та владою, звертаємося до Кабінету Міністрів України та Верховної Ради України з пропозицією організувати відкритий діалог з вироблення шляхів подолання ситуації, що склалася. При цьому в основі такого діалогу повинні бути поставлені національні інтереси України, а до вироблення спільних кроків в розв'язанні кризової ситуації повинні бути залучені незалежні експерти, представники від організаторів блокади, народні депутати та урядовці. Розумно і доцільно провести економічний аудит торгівельних відносин з окремими районами Донецької та Луганської областей, розробити перелік конкретних, критично важливих для України груп товарів, в першу чергу, в першу чергу енергоносіїв з тимчасово окупованих територій, та досягти спільного рішення між сторонами щодо вироблення конкретних лімітів поставок під час реалізації державних програм імпортозаміщення та модернізації українських генеруючих підприємств. Я ставлю це звернення на голосування. А потім ми зачитаємо паралельно ще одне звернення. Будете ви вести, шановні мої колеги, будете ви вести засідання, будете ви голосувати. Я зачитав одне звернення, потім зачитаю інше звернення. Будь ласка, голосуємо.
Голосуємо.
У мене є, є питання до цього звернення, як депутат хочу їх висказати.
Значить, я ставлю на голосування це.
Будь ласка, питання обговорити.
Обговорення.
Ми можемо обговорити
Будь ласка, Віктор Іванович, будь ласка.
Припиніть, будь ласка, голосування, дайте Ми можемо говорити, бо ви
Пан Микола, пан Микола, зараз я вам все
Не голосуйте.
Ви тепер перешкоджаєте депутатській діяльності.
дам. Припиніть голосування. Припиніть голосування. Значить, шановні колеги, без емоцій. Ніхто нікому нічого не забороняє говорити.
Питання емоційне просто.
Віктор Іванович, я вам дам зараз хвилиночку, хочете, будь ласка, хочете щось сказати?
Колега попросив слово.
Я, Віктор Іванович, я дам всім слово.
Чому ви не
Хто хоче щось сказати? Сюсько, Ігор, хто перший? Будь ласка, Сюсько.
Та я ще тут на сесії, бо зараз будуть п'ятинашки.
Я розумію, що ви зараз хочете протягувати певний проект рішення, який для вас вигідний, і це, на думку нашої фракції, є неприпустимо. Я б зараз хотів в деякій мірі, раз ви е, е, хотіли би якимось чином відкрутитися, я би так сказав, в даному проекті рішення, сказати зараз колегам всім, що даний проект рішення про звернення був нами зареєстрований ще декілька днів тому, тобто минулого тижня. Міська рада з метою е, того, щоб було підготовлено м'якше звернення, розробила свій, е, своє звернення. Зараз для того, щоб було у депутатів об'єк... відчуття об'єктивної реальності, ми вимагаємо того, щоб наше звернення було також зачитано, для того, щоб депутати змогли вирішити, який варіант звернення їм більше підходить і за який варіант звернення вони хочуть голосувати. Тому що звернення стосується одного питання, одного проблемного питання.
І ми подали теж.
І я прошу надати слово голові нашої фракції Ігнату Олександру, щоб він зачитав варіант нашого звернення.
Шановні колеги, так, я даю слово всім без виключення, хто має бажання з цього приводу щось сказати. І хочу вам сказати наступне, що на минулому тижні поступило на мою адресу, на адресу міської ради, звернення від депутатів «Самопомочі» щодо включення, щодо включення в перелік питань, які будуть розглядатися на наступну сесію, проекту рішення про звернення громадян. І з цього приводу перед початком сесії сьогодні я розмовляв з нашими колегами. Значить, такий проект є зареєстрований і розміщений офіційно на сайті. І ви, як представники регламентної комісії, в першу чергу ви боретеся за те, щоб вчасно були оприлюднені проекти рішення за скільки днів, пан Микола? За двадцять робочих днів до моменту роботи сесії. Значить, ваш проект рішення оприлюднений і зараз є розміщений на сайті міської ради як проект рішення. Сьогодні ви звертаєтеся, що ви цей проект відкликаєте, а хочете просто зачитати звернення тут. Я вас правильно зрозумів? Хтось вам в цьому щось чинить якісь перешкоди?
Ну от тільки що ви не даєте слово, от тільки що ви не даєте слово.
Хтось вам? Я вам надав слово?
Це перешкода, так, це є перешкода, порушення регламенту.
Я вам надав слово? Я вам надав слово.
Ну після того, як вже були, е, ну як після чого, всі це, це були, всі бачили, як ви надавали мені слово.
Після чого? Я всіх, значить, шановний пан Микола, не перекручуйте. Ви тоді від цього проекту рішення відмовляєтесь?
Ми хочемо, щоб
Відмовлятися від проекту рішення, що звернення.
Дмитрий, Віктор Іванович, Віктор Іванович, по черзі, будь ласка.
Слово, я Для того, щоб, для того, щоб, дайте, будь ласка, слово.
Віктор Іванович, я вас, я вас, минуту, хвилиночку, значить, зараз е, пан Микола вже сказав. Зараз хоче...
Я ще раз хочу сказати, тому що ви репліку в мою сторону, значить, я маю право на неї відповісти, правильно?
Можете відповідати на все, що вважаєте за потрібне.
Дякую. Дайте, будь ласка, слово. Можна слово? Будь ласка. Включіть мікрофон. Сісько Микола моє прізвище. Дякую. Е, на рахунок фактів, які ви зазначили, перше, як голова регламентної комісії хотів би зазначити, що звернення воно не обов'язково підлягає оприлюдненню на сайті міської ради. Відповідні звернення приймаються багатьма міськими радами без оприлюднення попереднього.
Я, я зразу вас переб'ю. Я...
Це перше. Друге, якщо ви вважаєте, що воно має висіти двадцять днів, чому ваш варіант звернення не висить двадцять днів на сайті, а ви його викладаєте? У зв'язку з тим, що ви викладаєте ваш проект, ваш проект звернення, ми хочемо також, щоб був викладений наш проект звернення тепер на голосування.
Значить, е, так я вам зараз зачитаю. Пане Микола, не перепорушення фактів, вас третій раз прошу. Ви є начальник відділу, є секретар ради. Значить, ви звернулися офіційно пропозицію, роз, і ви розробили проект рішення. Ви це підтверджуєте?
Так, підтверджую.
Проект рішення зараз розміщений на сайті міської ради, а не як звернення. Ви це...
Ми відкличемо проект рішення і зараз хочемо звернення.
Все. А я зараз вам дам слово, ви зачитаєте свій проект звернення. Приймається? Я допустив...
Але по вашому.
Минуточку, хвилину. Я щось допустив якісь помилки? Я вас вислухав? Є у вас ще щось по цьому приводу сказати?
Ігнат Олександр.
Будь ласка, Ігор Олександр, говоріть.
Включіть мікрофон. Шановні колеги, шановні присутні, громадськість, дійсно, наша фракція прошлого тижня зареєструвала проєкт, щоб офіційно звернення щодо визнання тимчасової окупації території України Російською Федерацією е, офіційно надійшло в міську раду на голосування. Е, мною подалося звернення на ім'я мера, щоб включити в порядок денний на цю сесію. На жаль, мер не включив і надав вчора на погоджувальній нараді свій варіант. Я хочу вам офіційно прочитати звернення від нашої фракції. Ми, депутати Ужгородської міської ради, висловлюємо глибоку занепокоєність з приводу відсутності державної політики щодо фактично окупованої території частини Донеччини та Луганщини. Внаслідок відсутності чіткої політики стали можливим Торгівля з окупантом, яка здешевлює окупацію країні окупанту. Закликаючи світ посилити санкції проти Росії, Україна не має права торгувати з вбивцями наших людей. Фінансування підприємств на окупованій території, які працюють виключно з дозволу окупаційної влади, незалежно від місця реєстрації підприємств, бо контролювати будь-що на окупованій території може лише окупант. Невизнання відповідальності Росії за розпочату війну проти мирної України, оскільки протягом трьох років не визнана окупація, а Росія зникає з офіційних документів уряду України як джерело війни. Більше того, затвердження одинадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року розпорядженням уряду план заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих районів Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, передбачає фінансування підприємств на окупованих територіях. Така політика держави викликає обурення людей, проявом якого стала блокада добровольцями торгівлі з окупованими територіями. Люди, які в дві тисячі чотирнадцятому році захистили державу, що не мала спроможності захистити себе і своїх людей, через три роки війни знову виконують функцію держави та зупиняють ганебну торгівлю з окупантом, яка збагачує олігархів по обидва боки від передової та допомагає Росії фінансувати окупацію. З огляду на це звертаємося до Верховної Ради України з закликом визнати Росію окупантом та заборонити торгівлю з тимчасово окупованими територіями на рівні закону України. До Кабінету міністрів України з закликом скасувати розпорядження уряду від одинадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року про затвердження плану заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих районів Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. До Президента України з закликом підтримати визнання російської окупації та заборону торгівлі з окупантом. Наша фракція вимагає, щоб наше звернення виставлялось на голосування першим перед альтернативним варіантом мера. Дякую за увагу.